Ми бачимо, що еволюція кладе які завгодно міфи для того, щоб ми не вірили в єдиного творця. Але ми бачимо один з таких міфів Луї Пастер, він розвіяв, що комахи і життя пішло від грязі. І ми бачимо, що неможливо, щоб життя просто так собі створилося, адже наша система настільки важка. Ми маємо клітку, в якій проводяться тисячу процесів, яка має в собі ядро, у якій є всередині Д Н К. І це Д Н К-ложка нашого Д Н К містить в собі інформацію з цієї е, книг зі всього всесвіту. І ми бачимо, що е, за пів секунди проводиться інформація дійсно по нашій клітці. І е, одна клітка, вона має код п'ять тисяч цифр. І щоб відгадати цей код, треба знати точно з одного, з однієї попитки дійсно відгадати всі цифри. І логічно, що розумна істота може піти лише від розумної істоти. Тому еволюція – це просто сказки і не доведена фактами.